Всі, всім привіт, друзі, з вами я, Олексійчик. І що це? Що це у нас таке? Я в камері, ну, бачите. І сьогодні я покажу, як замазати якийсь предмет на відео. Ну, зараз я зніму його. Поки зараз зроблю. Все, відео зробив, можу показати. І як ж його замазати, нам треба капкут. Ну, е, провірте в себе в там що, в кого iPhone. Ну, я, коротше, провірите, як, ну, в кого ва- ай, в кого вообще Android, провірте в Google Play. Ну, там. Чи ви можете його через це скачати, бо в мене вон ска... бо просто буває він недоступний в Play Market і, ну, мов, він сам на всіх пристроях він недоступний, його треба скачувати. Там в Chrome, в Google. Ну окей, нам треба капкут. Заходимо в капкут. Новий проєкт нажимаємо. Беремо наше відео. І беремо ефекти. Ефекти відео. І гортаємо в самий конець. Мультфільм. Ось все. І беремо ефект мозаїка. Все, все замазано. Робимо відео. Все, готово. Ось наше відео, яке ми тільки що зробили. І беремо перше відео без замазки. Ну, без ефекта. Обичне. Далі. Накладання. Додати накладання. І беремо наше відео. Ось все. Все. Тут у нас стоїть. І шукаємо цю штучку. Маска. Маска. Далі вибираємо ось це. І далі ведемо. І все. Тільки от трохи мінус, коли ти його тягнеш ось так, то воно і знизу тягнеться так. А, а тут воно робиться, можна зробити ось так. І так само з цим.
І все. Якщо що, відео я це, яке я показав вам, як це зробити, то воно в мене вийде на каналі. І далі ви можете показати там десь. Всем покедова! Ставь лайк, подпишись и коммент можешь написать.